По-перше, я хочу привітати Ворсклу з перемогою. Вони показали якісну гру. Ми з Ворсклою в різних вагових категоріях знаходимося. У них високі задачі, у нас молода команда, вона строїться, і у нас протилежні задачі. Помилок дуже багато було, але нас суперник заставив помилятися. Це касалось і роботи з м'ячем, і ну, прийому рішення на футбольному полі. І суперник опережав нас в мисленні, в швидкості, тому в, во в, в многих компонентах, тому і такий результат. Тим не менш, дівчата старались, вони рухались, вони боролись, але клас команди, ще раз скажу, він різний, він дуже різний, тому такий результат. Суперник переважав нас і в швидкісно-силових якостях, і в мисленні, і в праці з м'ячем. Тому нам, ну, важко. Нам важко. Ну, нічого, ми е, досвід е, в цих іграх здобуваємо. Ну і будемо рухатись, рухатись далі.
По-перше, я хочу подякувати нашим З С У за те, що ми маємо можливість розпочати новий чемпіонат, е, грати. Е, Хочу, хочу підтримати команду е, Кривбас. Е, Це е, амбіційна, це молода, е, це перспективна команда, у якої е, все попереду. Е, Тому дякуємо їм за гру. А за нашу гру хочу сказати, що більшість того, о чому ми домовлялися з дівчатами, вони е, виконали. Е, Безперечно, що треба не зупинятися на місці, рухатись далі е, до наступної гри. А на сьогодні лише подякувати їм за гру та за самовіддачу.
Сьогодні була досить важка гра, це зрозуміло. Ми грали проти діючих чемпіонів нашої країни. Дівчата, як ви бачите, у нас зовсім молоді, молоді, не дарма у нас девіз на цей сезон «Молода кров». Ми працюємо, ми прогресуємо. Сподіваюся, що вже в наступних іграх ви побачите більш позитивні результати, ніж це є зараз. В першу чергу перепрошуємо перед нашими вболівальниками. Це не те, на що ми очікували, зрозуміло, але на даний момент так сталося, будемо виправляти. Для нас, як ви бачите, календар досить важкий. <laughs> Це не тільки стосується того, що ми сьогодні грали з чемпіоном країни. Ми за цей місяць граємо з тими командами, які наразі є лідерами нашого чемпіонату. Тому з кожною грою, грою сподіваюся, що будемо показувати все кращу і кращу гру.